Олександр до 2022 року разом зі своїм братом і батьком розвивали власний бізнес. Зараз він себе називає перевізником. Його наймають для того, щоб він вивіз із небезпечної території тяжкохворих і літніх людей, поранених або загиблих.
У кожного, скажімо, свій шлях в цій війні. Поэтому, скажімо, я так же само, ну, відношусь до цього. Ну, я не військовий, але для мене ця праця, ну, скажімо, хтось повинен її робити. От я її роблю.
Чоловік розповідає, поїздки до червоної зони – це великий ризик. Забирати людей доводиться під прицілом російських військових, атакують з дронів та артилерії. Ще одна небезпека – розкидані міни-пелюстки на дорозі і тротуарах.
В Антонівці дуже складна ситуація. Я от, наприклад, зараз даже за мост не їжджу. Даже дело не в дронах, а даже в тому, що ускладнилася ситуація з пелюстками. То, що дрони я беру за швидкістю своєї авто. У мене авто, скажімо, з мощним двигуном, і я швидкістю беру, тому що там пересуватися потрібно на великій швидкості 150-160 км на годину. Ці пелюстки, це, ну, вони от, особливо, вони, скажімо, складають нам дуже велику проблему.
Зараз чоловік збирає гроші на ремонт автомобіля. 1 травня 2025 року під час евакуації Олександр наїхав на міну пелюстку. Це сталося неподалік Антонівського мосту.
Давайте еще чуть-чуть. Мы положили подвал, все. Да, все, сумка, все.
Бувають випадки, коли люди просять повернути їх до рідної домівки, яка розташована у прибережних зонах, каже перевізник.
Мені дзвонили люди з Антонівки, ще люди такі оптимістичні були, вони поранені з лікарні, я їх забираю і везу в Антонівку назад жити. Вона, бабуся каже, говорить, синку, ну а що мені робити? Говорить, у мене там, говорить, і собаки, і коти, говорить, вони все мене чекають, їх ніхто не годує.
Олександр разом з родиною теж живе у прибережній зоні. Розказує, більшість сусідів виїхали через безпекову ситуацію.
Ми вже звикли, я от живу тут з дітьми. Просто усі тут сподіваються на все те, що все ж в цьому році війна закінчиться і закінчиться для України з ліпшими обставинами. Ми всі на це сподіваємося, що лівий берег буде наш. Моді, йому 7 місяців, він з файного міста Тернопіль.
Привезений.
Саме собака і родина допомагають долати стрес і поганий настрій, розказує Олександр. Моді живе в родині кілька місяців. До цього, каже чоловік, була німецька вівчарка Майя. У січні вона померла від серцевого нападу, не витримала постійних обстрілів.
Для мене те, що я потеряв Маю, це було дуже тяжко. І, скажімо, в той момент для мене життя, воно було дуже в складному такому стані. І жінка поїхала аж в Тернопіль, щоб мені, скажімо, привезти вогонь життя далі. І от ми підтримуємо один одного.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.